Щоб зібрати духовні сфери в завданні нефритове благословення, нам потрібно піднятися на гору Сюаньлянь. Йдемо до першого найближчого завдання. Воно буде одразу знизу. Спочатку силою адепту опускаємо камінь той, що зліва. Беремо сферу силою адепта. Потім за допомогою курильниці передаємо сферу іншому камню, він підіймається. Активуємо тотем рибки силою адепту. Забираємо скриню і йдемо до другого найближчого завдання. Тут за допомогою сили адепту зі скелі забираємо шпильку та, що справа, і вставляємо у місце те, що зліва. Потім беремо кам'яну сову і вставляємо у потрібне місце. Підніметься наш тотем з рибкою. Силою адепту беремо тотем з рибкою і вставляємо у позначене місце. Забираємо скриню і йдемо до наступного завдання. Тут спочатку забираємо тотем. Несемо в потрібне місце, вставляємо. Потім забираємо шпильку з правої гори і вставляємо у ліву. Активуємо тотем і забираємо скриню. Повертаємось назад на гору.
Вставляємо тотеми, отримаємо нагороду і на цьому завдання буде завершено.